Старенький коломийський цвинтар Монастирок, який знаходиться біля Благовіщенської церкви, увесь порослий чагарниками і деревами. Коломияни обурені такою ситуацією, адже саме це місце повинно мати зовсім інший вигляд.
У мене тут похоронений батько, і мені дуже образливо, коли я заходжу на це кладовище і дивлюся на ці бур'яни. Тому що тут є такі бур'яни, які не можуть люди самі їх обривати. Коло могилки роблять собі порядок. А ось цей бур'ян, я не знаю, що він за бур'ян, він росте дуже швидко. І було би добре, щоб наша мерія подбала про те, щоб найняли якогось робітника, який би міг мати постійну оплату, місячну, і він би доглядав хоча б за цими бур'янами, які ростуть так швидко, що в ріст людини вони переростають. Коли я заходжу на кладовище, в мене батько похований ближче до паркана там, і досить мені лячно стає. Тому що були випадки, коли я приходила літом, і там спали бомжі у цих бур'янах. І я, знаєте, я дуже швиденько ставила свічечки, я просто тікаю <laughs> звідти. Просто просьба, щоб навіть в наших церквах люди здають гроші. Можуть виділяти кожна церква якусь частку. Ну, це, власне, моя думка, я не знаю, як люди на це реагують. Ну, щоби наняли дійсно робітника, який би доглядав, так як за кордоном.
Щоб знайти чийсь гріб, треба бути добрим слідопитом.
Не знаю, чия це могила, ні ТРК «Рідні медіа», ні, мабуть, жоден з коломийців не зміг би до неї добратися.
Проте все ж таки серед бур'янів вимальовуються могили та хрести, більшість з яких ще можна відновити та упорядкувати.
Насправді навести порядок не так вже й важко, головне – виявити бажання.
Чому міська влада не дбає про благоустрій цвинтаря? Вже найвища пора розчистити ці нетрі.
Спеціально для ТРК «Рідні медіа» Олександра Щербакова та Андрій Флорі.